Всім доброго! І ми розпочали збирання соняшника. Це у нас Лімагрейн, Сингента, Алькантара тут посіяна. От. По урожайності сразу не скажу. Поки заїхали, тут вирішили попробувати. Трошки воно як зеленкувате. От. Ну, волога в базі. Тому вирішили 2 гектара настроїтися та поїхати поміряти інші ділянки, які в цей день сіялись. Поміряти там вологу. От. Ми вже що? Накосили ми вже бункер. Бункер це 4 тони, ну там, правда, грязнувате було. От. То, що поки понастроювали, поки туди-сюди. Трошки перший круг грязненький получився. Зараз більш-менш настроїлись, можете бачити, бункер сипе. Осталося кусочок. Ну, в общем, 2 гектара. Тут десь 2 гектара і 2, 2,2, 2,3, коротше, гектара. Ну, 20 сипе точно. От. Більш конкретно. Якщо прицепа буде повна, то це буде 5,5 тонн там. От. Законних. При самій слабій натурі, то 5,5 тонн буде законних. От. Тому розпочали з такої, скажімо, мажорної ноти. Непоганий, в принципі, результат. 20 плюс є. В коментах напишу більш точно. Ну, це буде цифра все одно приблизно. Але ж все одно приблизно, також хоч приблизно, але вона цифра. Так, берег тут трошки зеленкувати, трошки збавляю ход до 4 кілометрів. Жаточку ми поміняли в цьому році. Отака на 11 рядків. Ходимо потихеньку. Загрузка комбайна йде. Одне єдине не нравится, наверное, треба ставити трубу. Дуже багато палиці йде в комбайн. Це мені не подобається. Я думав, що вона буде брати тільки шапку, але без труби я бачу, що брати шапку вона не буде тільки одну.
О, тому поки що так, працюємо. Ви підписуйтесь, вподобайку. Слава Україні! Героям слава! Все, такий коротенький відос. До зустрічі. Завтра будемо косити іншу ділянку, включусь обов'язково.